Вас коли-небудь змушували сумніватись у собі? Або, мабуть, ви відчували, що вами маніпулюють? Як захиститись від маніпуляцій? Сьогодні ми розглянемо на реальних прикладах три явні ознаки маніпуляції та навчимося їм протистояти. Обов'язково подивіться до кінця, бо на вас чекають практичні поради, які допоможуть вам вчасно помітити маніпуляцію та не піддатися на неї. Якщо ви бажаєте отримувати більше подібних інсайтів, обов'язково підпишіться та поставте дзвіночок, щоб мати можливість отримувати повідомлення про вихід нових відео. Колега скептично дивиться на вашу роботу та саркастично посміхається. Ну нічого особливого, я такі завдання роблю на автоматі. Чесно кажучи, від тебе очікував більшого. Ну нічого, старайся, мабуть, колись вийде. Якщо для тебе це так просто, покажи мені кращий варіант. Я з радістю на це подивлюся. Друзі принижують ваше досягнення. Ну так, тобі просто повезло. Якби не збіг обставин, нічого б у тебе не вийшло. Тільки чомусь це везіння сталося саме після моїх зусиль. Давайте будемо чесними. Удача, звісно, допомагає, але працюю я. Ці фрази допоможуть вам вчасно розпізнати приховану критику та відповісти так, щоб відбити маніпуляцію, зберегти вашу самооцінку та не дозволяти знецінювати ваші зусилля. Надмірна похвала – це спосіб поставити вас у таку ситуацію, коли вам важко буде відмовити. Розглянемо зараз дві ситуації. Колега дивиться на вас із захопленням. Ти просто геній, як ти це робиш? Слухай, я навіть не знаю, що б я без тебе робив. До речі, допоможи мені ще з цим проектом. Для тебе ж це така дрібниця. Мені приємно це чути, але це твоя справа. Я допоможу, якщо я буду мати на це час. Але це не гарантія. Свекруха після чергового втручання говорить вам: я ж знаю, ти дуже розумна і завжди з великим терпінням дослуховуєшся моїх порад, правда?
Дякую за комплімент. Але терпіння – це добре, а ось вміння відстоювати свої межі – це краще. Я обов'язково вам скажу, якщо щось буде не так. Надмірна похвала – це гачок для маніпуляцій, але тепер ви будете знати, як на це реагувати. Ці приклади дозволять вам вчасно помітити маніпуляцію та не піддаватися на неї. Колега з загрозливим тоном каже вам: якщо ти не зробиш цього сьогодні, то мені доведеться пояснювати босу, чому проєкт не готовий. Я б на твоєму місці подумав про наслідки. Ти зараз хочеш мене налякати чи просто обговорити дедлайн? Давай з'ясуємо реальні терміни без тиску. Ситуація друга. Друг говорить вам з ображеним обличчям. Якби ти був моїм другом, ти б зробив це без роздумів. Дружба – це взаємоповага, а не тиск. Якщо тобі важливо лише те, що я роблю для тебе, то це не дружба, це вигода. Вас не повинні змушувати відчувати провину. Не бійтесь відстоювати свої кордони. Головне – це залишатись спокійним, не виправдовуватись та не давати можливість грати на вашій совісті. Тепер курс самооборони від маніпуляторів у вас у кишені. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, з якими маніпуляціями вам вже доводилось стикатися.